Наблюдаю таку картину. Цей інкубатор поставили в кімнаті, і поки було відключення світла, то накрила його. Ну, взагалі написано, що він дві години витримує. Я його вже, ну, було в прошлому році, коли відключення світла, закладала. І також, ну, нормально було, ну, при відключенні світла. Поки ще немає, це, щоб можна було підключати. І це трошки інший інкубатор, не такий, щоб можна було. Ну, в общем, поки в нас такий спосіб. І мені допомагає Патрік. Дивіться. Будь ласка, влігся. Це я його накрила. Ось. А він. Ще й вчора побили трішки. Десь уже побився з котами. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Патрік. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Це допомагає мені вигрівати. Патрік, давай подивимося, що там. Давай докладемо два яйця. Вони знайшли. Ось. Два яйця, це тільки що знайшла ця моя курочка, яка несе такі оливкові яйця. І коха. Я там викладу відео, там буде якраз я знімала, як вона неслася. Мармуровий. Кохінхін мій. Зараз підкладу, тому що я тільки буквально зранку склала яйця десь годину тому. Ну, десь заклала, тому я підкладу. У мене інкубатор рябушка такий. Ну, не рекомендую. Мені не подобається. Ну, поки іншого немає. Ось. Це все, що у мене тут закладено. Зараз докладу два яйця. Ось ці. Ось тут у мене бентамки. І такі тут виходить, ну, що, сорок, сорок, сорок чимось. Ось так. Будемо дивитися, який оплод. Хочу перевірити, який бентамок цих маленьких. Тут у мене десь ось шовкової курочки, яйця вона знесла. Але ж вони там один одного топчуть, поки разом, то, то буде мішане. Але щось цікаве. То сьогодні перший день, двадцять четверте січня, якщо не помиляюсь, сьогодні. Це десь на день Валентина плюс-мінус почнуть лупитись. Тому чекаємо, буду знімати вам потрохи. Там ще це десь з неділі вже буде видно павутинку. Тоді я буду як знімати, то вам покажу. Бачите, оливкові. Ну, воно фото все одно не передає колір. Колір не передає.
Ось такий тут кулер. Така. Це трошки зробили длинніше. Воно коротше було, бо температуру неправильно показувало. Подивимося, як буде на цей раз. Тут це у мене тут несеться. Курочка моя. Коха, це ти? Знеслась? Дивіться, яка вона величезна. На весь ящик, ящик не маленький. Напевно, вже знеслась. А він стояв біля неї, чекав. Що, холодно? Бо... Боязка курочка така. Що там, є щось? Знесла? Є. І це є. Чи то качина? А, ні, твоє. Добре, не буду заважати. Ви всі чекаєте, ви чергу чекаєте? Завелися. Покажись. Хто це кричить? Солому накладає на себе. Завелися, да. Ти що, їх під себе ховаєш? Якщо ти не думала сісти, то зараз не час. Зараз холодно. Що це ти робиш таке? У мене там є інкубатор, давай я туди заберу твоє яйце. Тобі буде холодно сидіти? Що то ти таке робиш?
Зараз холодно, холодно зараз. Не... Зараз не треба. Ти будеш гарною мамкою, але давай трішки пізніше. Ти не згодна зі мною? Ну, добре. А ти чого кричиш? Завелася. Все, вилазиш? А, там два. Це оливкове таке. Це сіра курочка несе. А це її. Ось таке. Таке коричневе. Трошки знизилась температура, почали нестись трошки.